Україно, голубко моя, ти на грані живеш у тривозі і бредеш, наче бідна рідня, по важкій і розбитій дорозі. В ці важкі і непевні часи ти один на один із бідою. Гордо голову, ненько, неси, твій народ завжди поруч з тобою. І хай як тобі, рідна, болить, не звертай із прямої дороги. У серцях іскра Божа горить, в душах прагнення до перемоги. Не остудить нас люта зима, як стіна, стоїмо до загину. Без людей України нема, і народу нема без України. Будемо разом до правди іти, сила наша у єдності й вірі, що настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.
Обирай свободу рідному народу, обирай свободу і добро ідей, обирай свободу заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей.
Знаєте, яка ціна свободи? Для українців надто дорога, омита кров'ю поколінь народу, перенесена століттями у серцях.
Ну що ж, настала наша черга складати жертви на вівтар борні, за заповітом розривать кайдани, кропити волю кров'ю ворогів.
Ми не зганьбили славу наших предків, нових героїв дали небеса. Кров на асфальт, безліч свіжих квітів, свободу не дарують просто так.
Україна сильна і могутня, береже нехай її Господь. В неї світле і святе майбутнє, українським серцем є народ.
Це вільно українське серце, усім бідам, ворогам на зло, знайде сили і не розірветься, як би гірко й тяжко не було.
І нехай на світі кожен знає, чують всі дорослі і малі, українське серце не вмирає, буде вічно битись на